Бокс — наша тема. Всеукраїнський турнір пам'яті Павла Романовича Поповича у Білій Церкві. Було дуже, дуже гучне і дуже круте свято з боксу в Білій Церкві біля Києва, хто не знає. Дуже незвичайне місце для проведення змагань, можете подумати ви. Але, але нещодавно там відкрили дуже крутий новий спортзал. Нещодавно там зробили прям реконструкцію того, що було. І зараз провели реально, як, знаєте, як додому звуть, коли нове приміщення, нове, нове житло знімають, то кажуть, приходь на новосілля. Ну так ось це було, ну, на мою думку, новосілля в Білій Церкві. Реально гучні, круті змагання. Прикріпимо відео, подивитесь. Дуже круті призи, дуже багато людей приїхало підтримати, дуже багато людей було задіяно для якихось речей. Ну, дуже круте свято. Я дуже радію, щиро радію, коли проводяться змагання такого рівня у нас в Україні, десь в Білій Церкві, ну, здавалось би. Але, але вони реально круті. Передаємо слова вітання всім організаторам. Ми дякуємо всім організаторам, ми дякуємо всім спортсменам за те, що розвивають спорт в нашій славній країні. Прям щасливий від цих новин. Біла Церква і всі, хто там задіяні, великі молодці. Бокс – наша тема.